Її труп валявся в неї вдома десь три дні. Якщо місце жінки на кухні, то тільки з цієї причини. Подивіться, завтра їду в Туреччину. Не почала навіть ще пакуватись, це просто скинула всі свої повністю манатки, які є в цій хаті. Крім зубної щітки, ну це ліжко. Ось, це в мене є такий рюкзак, такий рюкзак, така сумка, це коробка, щоб туди спихати все, що уже лишнє буде, і відправити це в Летичів. Ось ще там пакет, грінки ось. Книжка незмінна, яку ніяк не дочитати. Тут у мене арт вечір відбувається. Я не придумала ще ідею, але думаю, що оригінальністю я не буду дивувати, буде просто <laughs> синьо-жовтий арт-об'єкт. І ще тут мають бути такі надписи, мені терапевтичні просто. Сеанс психотерапії з надписами. Після розмови з Кароліною вирішила понаписувати всякі такі речі, типу там я м- яка розумна, я смілива, я сильна, мужня, мене достатньо, я здатна на все, я ресурсна, я здорова, я щаслива. Ну, коротше, це все, в що я не вірю. Майже не вірю. Якщо в мене буде колись своє житло, або можливість виділити всю стіну на просто, блін, написання крейдою там, чи фарбами малювання, я просто це зроблю. І понаписую всякі фрази, там, типу, там, я сильна, туди, туди. Ось. А це у нас класика жанру. Сергій поїв і не прибрав за собою. Но зато вже активно щось робить інше. Тому що це неважлива справа. Не, не, не царське це діло, да? Оцей віночок. Він зіпсувався, поламався. Його неможливо склеїти. Я думала якось його обіграти тут. Дуже символічно, що наш віночок роз'їбашило. Ну, його час просто потріпав. Але мені хочеться щось... Бля. Я би приклеїла ці квіточки якось сюди, на, на щось, але вже як є. Ну, я би просто якось отак зробила, напевно, чи що. Штучні квіти, воно несе, звісно, атмосферу смерті. Треба живі квіти. Синій такий бурхливий, такий неспокійний, такий колір, да? Вибагливий, я би сказала. А жовтий він зразу так хоп, заходить і все, нормально. Єдине, що просто є два, ну, в моєму розумінні є два жовтих. Один такий яскравий більш такий, а другий теплий, жовто-гарячий. От. То залежно від настрою я обираю жовто-гарячий сьогодні, наприклад.
Червоне то любов, а чорне
Можна ще кругом пройтись, отак отак. Безлика. Хі-хі-хі. Шароварщина чи ні? Пишіть в коментарях. А це така солодка вата. Подарував чоловік. Сьогодні такий приємний момент був. Фух. Можна ще з'їсти на ніч солоденького. І ще, що мене добило сьогодні, цілий день плачу, тупо ридаю. Що ще мене добило, що нашому Ж К десь два місяці тому сталася жахлива трагедія. Жінка покінчила з собою. Її труп валявся в неї вдома десь три дні. <laughs> Я не можу вже це розповідати, це жахлива історія просто. Я не можу це розповідати. Але просто як ми про це дізналися, ця жінка, коротше, вона завжди, коли гуляла тут у полі, вигулювала свою собаку, вона була дуже дивна, така, знаєте, як божевільні, кричала щось сама до себе, до людей чіплялась, до мене якось чіплялася, дуже її боялась. Е, ось, виявляється, вона вже два місяці як тютю. І... І... Ми би так і не дізналися про цю історію, просто друг Сергія знімав якраз собі нову квартиру і сьогодні зайшов у неї, вже оплатив, не встиг навіть оглянути, тільки фото, і коли вже зайшов, відчув дивний запах, йому сусід розповів про це зразу з порогу. Така історія, тобто ні хімчистка нічого не допомогло, і мене ця історія ще більше змусила задуматись про те, що я не можу знаходитись на цьому Ж К. Це дуже якось сумно, сумно, сумно. Місяць тому прильот, місяць тому самогубство. І, ну, напевно, що у всіх Ж К є такі історії про різні само... різні самогубства, різні якісь вбивства, ще, ще щось, але, ну, вайб не той, який хотілося б мати довкола. Хочеться щось таке життєстверне. Тому сьогодні в мене настрій, наче я дійсно останній день добуваю у цьому житлі, у цьому районі, у цьому місті. Ну, селі. Ось. Але буде видно. Може, це так. Фаталізм. О, тут такий яскравий блакитний. Це ж, це, коротше, я ж купила собі картину, яку ніхіра не розмалювала. Вона мені щось не пішла. На чорному полотні перший раз взяла. І в мене купа фарби ось залишилась від неї. Така яскрава бірюзова, це вау. Але ви пам'ятаєте, да, мою задумку? Я хочу, щоб воно текло.
Так, цей можна викинути. Хороший. Хороший. Викинуть. Викинуть. Хороший. Ці три вже все. Я думаю, що, ну, може хтось знає, як відновлювати ці старі пензлики, хто артист, то хто митець, то кажіть, бо я взагалі не тямлю. Нічого не тямлю. Добре, що тут вода близько, бачите? Кухня — це арт space насправді.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами.
Я всюди бачу I see you, you are flags everywhere, хештег. Коли просто вже нема що робити декор, я все одно зроблю все синьо-жовтим. Ну, це папайка, це максимально.
Сорочку мати вишила мені червоними і чорними. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Ми будемо про сторітелінг говорити в такому ключі, прирівнювати його більше до драматургії, до того, що називають сторітелінгом здебільшого, там, не знаю, в Америці чи в індустрії, в країнах, де розвинута кіноіндустрія. Тобто, коли сторітелінг це стосується драматургії, побудови історії, персонажів, конфліктів.
Прямий репортаж з епіцентру затору у столиці України.
Там, прикинь, тёлка вышла та и успела зайти.
Куда?
Типа, вона там кудись пішла в магазин, цей трошки приїхав, і вона добіжала до нього.
<laughs> Отак і можна економити час. Ура! Я їду за кордон, якраз коли будуть графіки відключень, і я не відчую цього стресу. Сподіваюсь, за тиждень все пофіксять. О, тут вікна, бачиш, поміняли.
Ні, тут вроде все нормально.
Тут було все нормально?
Да, да, вроде.
Ну, а чого вікна якісь нові?
Що там, де там, я?
Влучання в одну з установок переробки на території підприємства. Основне призначення ен пе зе – забезпечення пальним та його зберігання в інтересах морської бази Каспійського флоту.
Лайка скорить в машині.
Олена з Вінниці та Соломія зі Львова виконали українську народну пісню «Вербова дощечка» під час сліпих прослуховувань. Вони привітали авторів звучання.
Майже добираємось до вокзалу.
А, типа мой рисунок. Не, ну есть эти те, которые пальцем рисуют еще круче, чем я.
Яка налички скільки везете з собою? Хорошо. Отдельно. На родину вещи в зал покажешь.
Навіщо люди взагалі? Коротше, заходила перша, а сідаю в літак остання.
Bölümde yer alır. Tehlike anında çıkış yönünüzü belirleyecek olan ışıklar, kapı
A Jet Hava Yolları, V F üç bin.
Все, Все. Я не знаю, де інші. Тут, тут всі блогери, коротше, всі. <laughs> Бачите, там сам. Так що це вам не якесь таке собі місто. Чи це, чи це просто ці? Теж з Ерасмуса, треба уточнити.
Ти телефоном пользуватися вмієш?
Це ж режим польоту.
Да, да, добре. У нас сьогодні вечері не буде.
Я, я не думала. Там написали щось, ви можете спитати, типа.
Ні, вони сказали closed.
Що, що типа, так перед цим написали, буде інш different option.
Що їсти сьогодні ніхто не буде. Сказали, <laughs> ввечері, ввечері не буде.
Ну, в мене є цей печиво Марія, таке підходить?
Мені нравится разом, бля, все, я уезжаю.
А чай хоч дадуть? Ну, цей влог уже, я так поняла, приречений на успіх.
Девочки отдельно, мне кажется, так ходят от нас.
Мені навіть не довелося нести валізу під час пересадки. Пегасус все організували.
Кіно.
А ти переживала.
Ох, ти бля.
Що далі?
Бачила, який у мене замочок класний? З резиночки.
Що далі?
Що, пішли, поїхали?
Оце я понімаю патріотизм.
Ти має е, писати, що цей?
<laughs>
Е,
Що, наш готель назву має писати?
Ні, там щось інше буде писати. І ми можемо підійти і сказати, ви точно сюди їдете?
А що?
Айран, до речі, якщо хтось хоче, то
Ти не п'єш?
Якщо хтось хоче, ще,
я це молочка.
Я беру.
ще, ще можете моє взяти, да.
Ви не п'єте айрани?
Я, я не люблю.
Я молочку, я молочку не п'ю.
Пожалуйста. Я забираю. Просто, як на мене, дьонери без айрана — це е, пиво без водки, да?
Вони ще теплі навіть.
Так, класно, це дуже приємно. Ніколи?
Шаурму текілу. Це
Ти що?
Я теж ніколи не їла.
шаурма чи що? Чи як це? А чим воно зустрічається?
Поймеш.
Я теж не шарю прикола, ну, типа начинка в тісті, все.
Ну, воно інше, там м'ясо інше, типу.
Добре. Угу.
Але.
Да, я от, перевертай.
Виймати?
Оцю оцю штучку сюди.
Ніхуя.
<laughs>
Ну таке, їсти можна, але мені щось не дуже.
Mm.
Не смачне?
Не.
Мені цікаво, що буде у нас вообще по, по їді тут.
Ну, надіюсь, не тільки це, але.
Ну да. Вона у нас відеоблогер.
Я так і поняла.
Початківець. То, що всі кажуть, що на них. Це наші намалювала якась дівчинка восьмирічна на проєкті попередньому. А ви готували їм їжу якусь чи що?
Да, ми готували національну їжу їм, а у нас був борщ. Блін, всі борщ. Діти їли борщ всі. І...
Чеські?
Да!
А, а що за цей?
Що?
М, чого ви це робили? Що з цими дітьми? Звідки вони?
Ну просто школа.
А.
Поняла, в селищі. Я не знаю, проєкт странний. Вот, але ну, ще мені сподобалось у армяніна, у них, коротше, поняла, як Як куття, але воно смачніше, воно в гарбузі робиться все. Поняла? Іменно в гарбузі.
О, вау.
Це було смачно. А вот інші країни, ну, типу, теж мені понравилось, але, типу, я дивилась по дітям, діти тільки борщ їли спочатку. Всі борща нам понасипали, блядь, це так було приємно. Всі доїли до крапельки просто. А, вот. А потім вже пішли до інших, і там, по-моєму, і не всіх вони їли страви. Але за борщ прям всі їли, прикинь.
Ну да, дітки люблять борщик.
Да.
Всі люблять борщик. <laughs>